Мова йде все-таки про податок на додану вартість. Правильно? Податок на додану вартість – це стосунки двох господарюючих об'є- суб'єктів – енергоринка і вас. Тобто сто відсотків алгоритм відрахування коштів від вас, по ідеї, не повинен впливати на податок на додану вартість. Тому що енергоринок вже вам також з П Д В розрахунки ви ведете з енергоринком. У вас там іде реєстрація енергоринковських накладних, і у вас воно схлопується. Ви ж, ну як ні?
Мы ж берем дешевле.
Ну як ні? Ви ж берете... О!
О! От ми те й хочемо почути.
О! Тобто ви берете дешевше.
А хто ви?
Тобто у вас повинен...
Підожди, а хто це? Ми не знаємо.
Тобто у вас повинен з'являтися прибуток. Стопроцентний алгоритм, він не, абсолютно не впливає на розрахунки по податку на додану вартість.
Ну як не впливає?
Він впливає тільки на одне, що ваша господарська діяльність на підприємстві така, що у вас не лишається коштів заплатити за різницю між тим, що ви дешевше берете в енергоринка і дорожче продаєте е- електроенергію нам.
А населення?
Правильно? Що? То населення вам вже теж платить з податком на додану вартість.
А податкова?
Що податково?
А податкова не податкова.
Ви тільки населення, ви тільки транзитер, шановні.
Ми не транзитери.
Як же ж не транзитер?
Ми постачальна компанія.
Да, але населення вам заплатило стосовно податку на додану вартість.
Так.
Дайте я докажу.
Да.
Стосовно податку на додану вартість, ви просто виконуєте адміністративні функції. Стосовно адміністрування податку на додану вартість, яке сплатило населення. В даному випадку це не ваші кошти, а це кошти, сплачені населенням. Давайте не будете нас дурити. Ну тут же сидять люди, які прожили і пропрацювали, і займали державні посади, були як Райков директором Азота, чи як Соколовський очолював антимонопольний комітет, чи як Лора Алексіївна очолює Державну комісію з цінних паперів в Черкаській області. Ви просто не місцева, ви не знаєте, хто сидить напроти вас. Катастрофа з підприємством. Тому що крім активної електроенергії, підприємство має ще реактивну електроенергію. Крім реактивної електроенергії, яка не йде в норматив. Крім реактивної електроенергії, підприємство має понаддоговірне споживання, яке взагалі нараховується без податку на додану вартість і є як штрафними санкціями, і є прямим платежом вашому підприємству.
Да. Да.
Крім того, є додаткові послуги вашого підприємства, які взагалі не під-, не підпадають.
Да.
Тобто ресурс є.
Просто як розпоряджатися ресурсом таким чином, що не перераховувати на ПДВшний рахунок, не перераховувати ні копійки грошей, створюючи штучний дефіцит на ПДВшному рахунку і таким чином заганяючи і підприємство, і всю область у боргову яму. Тому, Юрій Олегович, дивлячись на цю ситуацію, у мене для протокола, коли він ведеться, у мене пропозиція. На жаль, ми говорили минулий раз, що повинні бути представники правоохоронних органів, їх немає. Тому в мене пропозиція звертатися до НАБУ. Є Запоріжжя Обленерго, де подібна ситуація, де НАБУ порушило близько двадцяти кримінальних справ, де зараз активно йде слідство. І я пропоную зробити те саме в Черкасах. Тому що іншого шляху у нас немає. На мою думку, іде штучне доведення підприємства до скрутного фінансового становища для того, щоб занизити базову оціночну вартість цього підприємства при підготовці до продажу державного пакета акцій.